З нагоди Дня сім'ї, яке відзначається 15 травня, в сесійній залі міської ради зібралися матері, які мають почесне звання «Героїня». Жінки цього дня отримали подарунки та слова привітання від керівництва міста. До речі, в Жмеринці звання «Мати-героїня» отримали 43 жінки.
Більшу вагу в цьому житті бере на себе мама, бере на себе дружина і взагалі бере на себе жінка. Я вам бажаю здоров'я, бажаю усіх, всіх тих сподівань, на які ви розраховуєте, щоб вони всі збулися. А саме головне, щоб в вашій сім'ї була злагода і ваша родина завжди була здорова. Хай вас оберігає Господь.
Найважливіша, найважча робота в світі – це робота мами. Але я хочу ще додати, що це не просто найважливіша робота, це, напевно, найприємніша робота – виховувати діток і виховувати майбутніх мешканців нашого міста і майбутніх достойних громадян України. Тому за це вам велика подяка і великий уклін від міського голови і від нас, міської влади. І ми від себе вам гарантуємо і зобов'язуємось максимально підтримувати вас у вашій нелегкій, але важливій для нашого міста і нашої країни справі.
Сім'я – це продовження роду. Сім'я – це наше майбутнє, майбутнє нашого міста, майбутнє нашої України. Сім'я – це, як правильно кажуть, сім'я. І от ви свого роду жінки, які не просто маєте в своїй сім'ї сім'я. У вас багатодітні чудові сім'ї, у вас прекрасні діти, які гарно навчаються, які здобувають професії вже в вищих учбових закладах, які наше майбутнє будуть будувати уже після нас. І за це, звичайно, ви удостоєні такого високого звання, як мати-героїня.
В свою чергу матері дякували за приділену їм увагу.
Я хочу подякувати міському голові, заступникам і вам, Ірина Миколаївна, теж, що нас не забуваєте, що згадуєте хоча б в цей день. От хотілося б, звичайно, більше. Але ми дякуємо, що за подарунки і за те, що згадали про нас.
Наостанок усі присутні сфотографувалися на згадку.